Всім доброго дня. Переглянемо, чому загадана людина мовчить. Так? Тобто, чому людина не проявляється до вас, чому він, вона мовчить, так? Не пише, не дзвонить. Буде дві позиції. Карта 1. Один винялась дві карти. Добре, буде в одиничок дві карти. І карта 2. Отже, чому загадана людина не проявляється, да, чому мовчить? Тут карта 1, карта 2. Почнемо з одиничок. Ну, дивіться, чому людина мовчить? Тут є певні якісь моменти, да, певні обставини, можливо, це сімейні обставини, да, тобто тут така карта вам виходить. Знаєте, тут мені більш іде мовчить через ніби третіх осіб. Да? Можливо, там в загаданої людини є сім'я, да, і от він або вона ну, там не хоче проявлятись, да, щоб там зберегти стосунки, да, щоб зберегти сім'ю. Так як це загальний розклад, да, в кожного свої моменти. Да, хтось тут може так само мовчати, да, не проявлятися через дитину, да, тобто, можливо, там є дитина, да, і от заради там нього чи неї людина може, ну, там, знаєте, якось от прийняла рішення піти там від відносин, да, з вами, і от заради. Тобто тут стоїть більш, знаєте, через людину, тобто, да, от для когось тут, так як вам вийшло дві карти, да, на першу позицію, для когось тут може бути навіть друг, який може там, знаєте, ніби радити, там, не пиши, не дзвони, для чого, да, там, чи там подруга влізати в відносини. Тобто тут 100% між вами ніби стоїть хтось третій, да, і от за рахунок цього людина і не проявляється, тобто, да, ніби слухає там чиїсь поради і дійсно, да, от, ну, ніби дослуховується, да, цих порад, а не думає от власною головою. І перейдемо до карти 2. Ну, дивіться, тут насправді людина може бути зайнята, наприклад, там роботою, да? Тобто тут карта така публічна, тобто чимось, да, він або вона може бути зайнята, да? Може там якось, тут більш, знаєте, тут більш така карта соціальна, от десь людина може проявлятися. Тобто зараз для неї основне, да, це якось показати себе, да, заявити про себе, а не, наприклад, там стосунки, да, чи сім'я. Тут, от, знаєте, ніби Хочеться зібрати от оці такі овації, да, від когось. І, ну, трошки, ніби, знаєте, зараз в житті людини другі пріоритети. Да, от зараз хочеться оцієї такої, ну, скажімо так, в кавичках, да, ніби слави, щоб от побачили, почули. І от, ну, людина зараз більш спрямовує свою увагу туди, да, от, там, можливо, на реалізацію себе, да, там, на кар'єру, на роботу. І ну, тому зараз ніби як відносини, да, і не є на першому місці.